За минулу добу в місті Бахмуті було та навіть не декілька, там більше 10 спроб штурмувати наші позиції. Всі були відбиті з втратами для ворога. Мало того, на деяких напрямках наші підрозділи контратакували, повибивали цих товаришів із раніше займаних позицій. Але подетально говорити там, розказувати, де що і як, ну, по-перше, не маємо повноважень. По-друге, це колись хтось там за ці речі розкаже. Друзі, в місті Бахмуті Збройні сили не сидять в глухій обороні, в окопчиках і нас там капець. У нас є артилерія різних калібрів, міномети і весь спектр озброєння, який застосовується проти ворога. І є і превентивні удари і по глибині, ну, в тактичній глибині по противнику працюють і Хаймерси, і РСЗО, і авіація застосовується. Так що, ну, це СМІ так преподають рашистські інформацію, що типа вони тут капець, які круті перці і роблять не пойми що. А насправді ж ситуація дещо інша. Майже півроку Бахмут стоїть.